Пане Імад, перші емоції після гри.
Ну, ми маємо доводити такі матчі до завершення на нашу користь. Я перш за все кажу про гру. Є речі, на які ми не можемо впливати, є речі, на які ми можемо впливати, і, наприклад, на якісь заміни неочікувані ми вплинути не можемо. Але на гру, на нашу сфокусованість, зануреність, розподіл ресурсів, якщо ми кажемо про втому, яка, вочевидь, накопичилась, на це ми можемо впливати. Ми можемо впливати, використовуючи, знову ж таки, всі нагоди, які нам сьогодні суперник надавав. Тому що ми знову зіштовхнулися з тим, що забагато було змарнованих моментів. І це додає ще і ментальної, скажімо так, ваги, ментальної втоми певної. А свої моменти ми могли б використовувати. Тобто сьогодні знов-таки з завершенням у нас були певні проблеми. І якщо б ми були більш сфокусовані у цих епізодах, ще в першому таймі та й в другому, то, можливо, не було б ще й ментального тиску. Ми розуміємо, що у молодих хлопців так чи інакше це будуть такі речі в голові. Що б ми не казали, є певне середовище виховання, і воно так чи інакше буде впливати, результат буде впливати. Ось. Але на те, що вже пройшло, ми вже не повернемо, ми маємо рухатись далі. Якщо говорити про загальну складову в грі, то знову ж таки дуже легко побачити різницю у тому, який намір був у нас, який намір був у суперника. Я радий тому, що в більшості епізодів хлопці у першому таймі та у більшої частини другого тайму робили саме те, що потребує гра. Це приводило до багатої кількості загострень. Більшість дуелей були теж на нашу користь. Суперник давав багато простору, який ми використовували. Свій момент реалізували.
І, звісно, хотілося ще, тому що, як ми казали попередньо, всі хочуть перемагати. І саме таким засобом, за такої гри, було би приємно і, скажімо так, поїхати додому з результатом. Але, знову ж таки, це наше очікування, є реальність. Це означає те, що ми поки що не зовсім розуміємо, як нам діяти під час ознак втоми. Не зовсім, мабуть, розраховуємо свої можливості. І це теж частина процесу. Заради цього процесу, більш довготривалого, їм треба переживати такі моменти. Ось. І наприкінці всього ми маємо те, що маємо. Зараз не завадить відпочинок, як фізичний, так і ментальний теж. Тому після цього ми оновимо процес. Не знову, звісно, а продовжимо його. І знову ж таки, ми готуємо гравців, перш за все.